Порошенко виграв суд у Зеленського. Ну, зрештою, це сталося кілька днів тому. І оскільки не телемарафон має це повідомити, бо телемарафон цього не повідомив, я вам про це розказав. І є дуже цікаві подробиці і деталі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Поширюйте, поширюйте і ще раз поширюйте. Так от, Зеленський підписав указ з санкціями проти Порошенка. Ми про це багато говорили. Значить, перше, про що ми говорили, що санкції проти Порошенка взагалі не можна було вводити, оскільки він є громадянин України, який знаходиться на підконтрольній державі території, і якщо проти нього є якісь зауваження, а ми бачили, як багато зауважень під час передвиборчої кампанії було проти Порошенка, що він там все вкрав, що він там бізнес на крові і так далі, але ж жодної справи за сьомий рік правління Зеленського так і не довершено, і не доведено навіть до суду. От. Який простий спосіб? Ввести санкції. Але в тому то й річ, що санкції проти громадян України, які можуть предстати перед судом, не вводяться, а з ними слідчі органи з'ясовують стосунки в суді, коли є прокурор, адвокат, суддя і так далі. Так далі. Так от, оскільки з Порошенка це вирішити неможливо, іншим способом вирішили ввести санкції. Про те, як незаконно готували ці санкції, і як до сього часу Кабмін не може подати документи про ці санкції, ми з вами теж говорили, що зараз вони висять під серйозним розслідуванням, тому що там дивна історія. В Кабміні загубились, втратились, випарувались, не знаю, що з ним сталося, документи, на основі яких Кабмін прийняв рішення про те, що треба передати документи в РНБО і там мають ввести санкції. Як ви думаєте, чого раптом РНБО, Кабмін не може там заднім числом підтасувати і зробити ксерокопії, чи там щось зробити з цими протоколами цієї комісії, яка там засідала? Поясню вам. Якщо протоколів немає, значить довести злочин, який відбувся під час цієї комісії, неможливо. А насправді там є ціла система різних порушень, які відбулися. Ну, перше, нібито це подавав фінмоніторинг. Нібито. Спочатку так говорили, тепер вже так не говорять. Чому? Виявляється, фінмоніторинг не може подавати Кабміну ці звіти, а може подавати тільки слідчим органам. Ну, грубо кажучи, якщо Кабмін виявив злочинця, який краде гроші чи щось робить неправильно, він не в адміністрацію президента і не прем'єру повинен стукати і казати, там є такий злочинець, ідіть з ним розберіться, хай він... А вони повинні передавати документи в слідчі органи. От. А тут вийшло так, що документи, які нібито були у моніторинга Держфін, їх передали нібито в Кабмін. А Кабмін не слідчий орган, він не міг це розглядати і не мав права, і так далі, і так далі. Тобто, виходить дивовижна історія. Проти Порошенка не можна було ввести санкції. Їх ввели незаконно, тому що немає навіть документів, які стояли в основі цих санкцій. Так виявляється, в цьому указі, який зробив Зеленський, ще й сфальшовані дані. Ну, він сфальшований. Чому? Тому що він був підписаний і оголошений в один момент, а потім після цього були внесені правки. Ну, фактично, можна сказати, що цей указ Зеленського хтось після Зеленського ще правив, що начисто заборонено законом. Тому адміністративний суд, розглянувши це питання, прийшов до висновку, що РНБО, ну, нібито РНБО, тобто тут звинувачують, скажімо, прямо не Зеленського, а РНБО, бо Зеленський же не винен. Зеленський підписав указ, і все. А потім РНБО вирішило виправити указ Зеленського. Ну це ж узурпація влади. Уявляєте собі, РНБО виправляє укази президента. Дивовижна історія. Тобто, на прикладі одного указа ми побачили, скільки всякої дурні відбувається. Відбувається неймовірно. Тобто, сам по собі незаконний, підстави незаконні, так ще й після підписання його правили. На цьому указі, як в дзеркалі, можна побачити все, чим займається наша влада, всі види її діяльності. Ну, єдине, чого тут немає, це от корупція не проглядається в цьому законі, тому що корупція – це коли хтось, значить, звертається до влади і просить у неї виконати певні діяння, і за це обіцяє якусь винагороду. Отак приблизно працює корупція. А тут якась корупція навпаки. Влада зверху звертається до влади знизу, та ще й за це всі отримують по голові від судів. Це ж справа не в одному суді, це ми сказали в одному суді, що результат вже є. А ще ж є Верховний суд, де в понеділок розглядалося, і там, до речі, стало відомо про те, що Порошенко виграв той суд. От така сумна історія. Ну, чи сумна, чи весела. Комусь це весело, комусь це сумно, але насправді це більш сумно, тому що це показує, якими методами і як діє наша влада. Якщо наша влада спроможна навіть в таких великих, помітних, публічних речах порушувати закон, то що з нею відбувається там, де ми не знаємо, не бачимо і не розуміємо, що відбувається. Тому я би радив вам, навіть якщо ви не запеклий прихильник Порошенка, чи ви навпаки запеклий прихильник Зеленського, чи ви взагалі не маєте ніякого інтересу до політичного життя, це не має значення. Але я радив би вам уважно стежити за цією справою, тому що ця справа, я ще раз кажу, дзеркало, в якому можна побачити всі методи роботи влади. І коли нам говорять, що нас з якихось там політичних чи військових міркувань не хочуть приймати до Європейського Союзу, я вам скажу, що європейці з полегшенням зітхнули, коли Орбан зробив заяву, що значить, він забороняє вступ України, поки його повноважень вистачає, повноважень його вистачає до весни наступного року. Бо їм тоді не треба вигадувати фіктивні причини, чому Україна не може вступити. Ну не може такого бути, щоб країна, в якій фальшуються документи такого рівня проти лідера опозиції, проти колишнього президента, коли заборонені канали українські патріотичні, коли переслідується опозиція, нема свободи слова і всього іншого, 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 не можуть вони таку країну приймати до Європейського Союзу. А нам всім розказують, що це причина якась там інша. А так добре, це ж не хочуть приймати. Так вони грошей не дають. От скільки затримки цими грошима. Зараз в попередньому кварталі півріччі нічого не заплатили. Зараз платять з певними обмеженнями і так далі. Тому це питання не політики, ще раз кажу, зрозумійте ви, не політики, не прихильності до Порошенка чи не прихильності до Зеленського. Просто так сталося, що у Порошенка є юристи, які можуть взяти і допомогти йому розглянути цю ситуацію в судах. Якби це сталося зі мною чи з вами, у нас би не було таких юристів і таких можливостей довести беззаконня стосовно нас. І така ситуація з іншими людьми, напевно, є. У Порошенка є така можливість. Він може взяти хорошого, дружнього собі адвоката. І цей адвокат може тихо, спокійно сісти, витратити багато часу, розкопати всі закони і прийти в суд сказати, а що ж ви тут таке порушуєте? Подивіться, що є і так далі. Тобто, те, що може Порошенко довести в судах, далеко не кожен інший може довести. Але те, що Порошенко умудряється це довести, це сигнал нам всім, щоб ми уважніше ставилися до всього, що робить влада. І я вас закликаю так само це робити. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, тому що треба, щоб більше людей мало доступ, і їхня точка зору їх знаходилася в кореляції з тим, що ми з вами тут обговорюємо. От.
І, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, це теж дуже допомагає просувати новини. А оскільки ви в самому кінці тут уже дослухали, то я вас ще запрошую стати спонсорами мого каналу. Тому що я бачу це символічно. Спонсорство мого каналу коштує 350 гривень, 35 гривень. 35 гривень і велике спонсорство 70 гривень. Це дуже невеликі гроші. Але для мене, як для автора, це сигнал, що навіть заплативши якісь маленькі гроші, ви готові слухати мій канал. Я не збираюся робити ніяких особливих послуг. Хоча, так, справді, спонсори раніше отримують більшість матеріалів, є деякі матеріали, які я для них робив, але я ставлюсь до цього не як до додаткової послуги, а просто як до відповідального рішення тих, хто дивиться канал. Дякую вам ще раз. Слава Україні!